Пане Олеже, дякую вам, що ви знайшли час зустрітись з нами. Розкажіть, як взагалі проходить забезпечення правого сектору, як воно координується з роботою волонтерів?
Ну, насамперед варто подякувати велике людське спасибі людям, які в містах, в селах, в селищах справді знаходять час чи знаходять якісь можливості передавати на, пере, на, пере, на передову, на фронт якусь посильну допомогу. Але є поза тим якісь проблеми. Це те, що значна частина допомоги просто, я кажу, загалом по Східному фронту, якась частина допомоги не доходить. І, або не доходить потрібна допомога. Бо є варіанти, коли, власне, дають те, чого є дуже багато. Ми тоді, як були випадки, що навіть база правого сектору, зайві медикаменти просто ми загрузили на пікап і віддали в найближчу лікарню. Тому що в нас був надлишок цих медикаментів. Натомість є, є потрібні речі, які просто волонтери не розуміють, що, їх, що вони є також потрібні. І є ще багато речей, котрі просто необхідні, і це варто говорити також, що, шановні волонтери, зрозумійте, що перед тим, як витрачати кошти, витрачати кошти, переговоріть з волонтерами, котрі мають досвід вже доставки чогось необхідного на фронт. І також скажу зараз дуже важливу річ, що ніколи не плануйте самостійних поїздок на передову, там чи в Піски, чи в аеропорт, чи де-інде, бо це пов'язано насамперед з ризиками для вашого життя. Крім того, будь-які речі на фронті потрібно якось координувати. Найкраще домовитися з кимось з волонтерів, котрі співпрацюють напряму з добровольчими батальйонами чи з армійськими структурами, щоб вони або скерували вас, і на якийсь, щоб якийсь блокпост вас вже чекав і прийняв, і пропустив. І окрім того, тому що постійно змінюється ситуація, дороги можуть мінуватися. І в кінці кінців, що неприємно, були випадки, коли волонтерів просто брали в полон. І потім рідні телефонували, це кажу, з чим я зіштовхнувся також, рідні потім телефонували, привозили фотографії, просили знайти. Я зв'язувався з військовою розвідкою, через них намагався якось відшукати волонтерів, бо терористи викладають, викрадають волонтерів також. Я б наголосив, щоб волонтери таки намагалися якось об'єднуватися в якісь волонтерські такі, умовно кажучи, угруповування, чи структури, чи громадські організації волонтерські, і е, координуватися, для чого це потрібно. Якщо нехай одна волонтерська група, скажімо, займається медикаментами, інша волонтерська група в тій самій організації займається там придбанням чи пошуком форми, берців. Третя волонтерська група нехай шукає там броники, четверта займається оптикою. Що дуже важливо, зараз ще й зима, і фронт, і стоїть питання з технікою. Якась окрема волонтерська група нехай собі має за мету пошук коштів на закупівлю автівок, на закупівлю запчастин. Зараз прийшов зимовий період, тобто, відповідно, потрібно масла, паливно-мастильні матеріали, відповідно, потрібно перебирати машини, дивитися, щось ремонтувати, десь замінити якісь деталі. Волонтери в цьому сенсі практично не допомагають на рівні якомусь такому добровільному. Тобто волонтери не привозять запчастини, волонтери не цікавляться, які їм треба купити запчастини, волонтери дуже, дуже рідко допомагають з пальним, а це насправді необхідно. І в цьому сенсі при, і тому при добровольчому корпусі зараз створена група, котра координує діяльність волонтерів. З мого досвіду, це скажу, що за дев'ять, за дев'ять місяців, коли правий сектор на сході, мені особисто не було жодного дзвінка від волонтерів з простим запитанням, чи що вам потрібно по забезпеченню автотранспорту.
Хотів також вас запитати, ми звикли до того, що батальйонам ем ве ес і батальйонам Міноборони волонтери постачають все, окрім зброї, ну там іноді бронежилетів, коли вони дійсно дістаються від збройних, від Генштабу. Але от як у ситуації з правим сектором? Я знаю, що правий сектор, він не належить до ем ве ес, не належить до Міноборони, тобто фактично вам зброю не можуть видавати. А як тоді ви воюєте?
Коли, коли починалося для нас все, це був квітень місяць чи травень, і е, тоді правий сектор докладав, я це кажу як тодішній комбат, е, що ми докладали величезну кількість зусиль для того, щоб держава нас визнала е, як підрозділ, скажімо, при Міністерстві оборони. І загалом оце перетягування домовленостей, якихось папірців тривало кілька місяців, результату на сьогоднішній день жодного немає. І фактично була ситуація, що травень, ну навіть квітень, правильніше сказати, квітень, люди їхали зі своєю офіційною зброєю. І з часом, розумієте, правий сектор завдяки великій кількості е, участі в бойових діях таки на зміг роздобути велику кількість трофейної зброї. Тільки так. І ми маємо парадоксальну ситуацію, що правий сектор, фактично захищаючи якусь, якийсь е, Будемо казати, зону чи сектор, сектор на фронті, скоординуючись і діючи з військовими, з армією та з іншими батальйонами добровольчими, офіційними, на, будемо казати, на рівні, на рівних правах. До цієї пори не визнані державою. Це є смисловий парадокс. Тут є ще один момент, про який варто говорити. Родині потрібно було, щоб впізнати або прийняти, скажімо, правильніше сказати, того, що хтось з родини загинув, провести експертизу. І, відповідно, я ходив до судмедекспертів. Мені пояснили, що оскільки в Україні зараз те, що відбувається на Сході, називається АТО, то, відповідно, кожен загиблий, по факту кожної загибелі відкривається кримінальна справа. Це означає, щоб отримати, щоб родина змогла отримати довідку від генетичну довідку про те, чи є це член родини, чи немає, це має бути постанова слідчого, який відкриває по кожному такому факту кримінальну справу. Це, як мені пояснювали медики. І, відповідно, тільки після того він, слідчий виносить постанову про вилучення взірців для проведення експертизи. Дуже не готове до війни українське законодавство. Тому що коли груз тими аптечками ще влітку, скажімо, блокується на митниці, коли люди намагаються, маю на увазі закордонні діаспорні волонтери, достукатися до чиновників Міноборони і до митниці, і до Міністерства охорони здоров'я з проханням пропустіть це на фронт, це не в аптеки на продаж, і воно просто зависає, і чи кладеться в довгий ящик, чи не поступає жодного, жодної відповіді. Я знаю, тому що один з грузів цього гуманітарних за кордону, зокрема ці аптечки, я особисто писав листа прем'єр-міністру Яценюку.
Коли це було і де саме?
Якщо я не помиляюся, це був липень місяць.
Лист ваш допоміг?
Я не готовий, ні, груз пропустили. Я не готовий сказати, чи це мій лист допоміг, чи взагалі ще там були якісь рухи, бо, як я розумію, ще були якісь рухи. І пригадую, що ми вже навіть через людей переказували про те, що ми ту митницю штурмом візьмемо, якщо ви не пропустите ці аптечки на фронт. Тому що кожна з них фактично рятує бійцю життя в переважній кількості випадків. Бо це є негайна допомога. Ось така ситуація. Нещодавно була ще одна ситуація, коли йде, йде автотранспорт. Зрозуміло, що він викуповується за кордоном.
І знову ж доводиться інколи розбиратися з митницею, що робити в цьому випадку, тому що е, стоїть питання там, чи з розтаможки, чи, чи ще якісь... Ну, митники в цьому випадку я прямо запитую, чи ви хочете розтаможувати російські танки на Сході. Тут, наскільки я розумію, якщо йдеться, йде на армію чи на офіційні батальйони, щось там навирішували на рівні Кабінету міністрів, якісь там коридори при митниці створені. І на інші батальйони, або коли волонтери намагаються, знову ж купивши машину, перегнати її на АТО, не так вже складно мати реєстр по митним постам, там, де заходить техніка, просто контактні телефони чи інформаційних центрів, чи тих, хто займається забезпеченням, і просто зробити дзвіночок і запитати, от скажіть, от тут волонтери везуть машину для вас, це правда чи ні? Я не розумію, чому за дев'ять місяців не прийняли якийсь нормативний акт для спрощення цієї процедури. Ну, тут, тут є багато питань. Держава загалом на законодавчому рівні, мені видається, не робить нічого для того, щоб якось спростити взагалі роботу самим, самим волонтерам. Таке враження, що держава тільки звітує від одного чиновника до іншого про те, що вони щось передали за бюджетні кошти, а, мабуть, а фронт тримається, таке враження, що виключно на плечах волонтерів.
Пане Олеже, ну я сподіваюся, що нова Верховна Рада з людьми, які вже відчули на собі страх цієї війни на Сході, вони зможуть прийняти якісь потрібні нам закони на сьогодні. Я дякую вам за ту роботу, що ви робите, і бажаю вам в ній успіху. Будемо разом якось працювати над нашою перемогою.
Дякую.
Дякую вам.